Привіт, друзі! З вами я, Олександр Гринець. Тема така не нова для мене. Хто дивиться мої відео, вже з такою точкою зору, так би мовити, зустрічався. Я більше все думаю про те, що іноді зустрічається там, що люди повинні бути безперервно щасливими, і там якось навколо цього цілі такі всякі ретрити, особливо чомусь жінки там вирішили, що отак от і один одного, одна одну накручують, але питання в тому, я от не знаю, ну, життя не може складатися з одного щастя, в принципі, на мою думку. Ну, як можна бути тільки щасливими, не бачити в житті реальності? Да? От, наприклад, в кого є діти, зрозуміють, що ну, а як можна бути щасливим в той час, коли дитина хворіє, наприклад. Да? От ти не можеш бути щасливим, так, ти можеш бути щасливим, коли вона одужає, але коли вона хворіє, ти ж ну як от тут можна бути щасливим? Це просто якась утопія, якась там шиза така, що треба бути прям відірваним, там якимось проработаним чи якимось ще, чи там, умовно кажучи, в тебе не може бути, якщо в тебе поганий настрій, то це прям кінець світу, і там щось таке, ну, йолки-палки, а що такого в поганому настрої? Іноді твій поганий настрій – це сигнал від твого організму, від твого розуму про те, що щось відбувається не так, і треба думати, що робити, ну, або бути постійно задоволеним, а як же тоді, ну, кудись рухатися? Ти ж не можеш бути, ну, ідеальним, задоволеним, щасливим і кудись рухатись. Це просто якийсь теж нонсенс. Або там шукати якесь просвітлення. Ну да, у східних культурах ця тема є, але одне діло там саторі, коли ти там щось шукаєш і знаходиш, і тебе осяє це там пізнання. Да? З іншого боку, ну це теж, можна сказати, певна точка зору, яка не може бути істинною в останній інстанції, тому що є дуже багато релігій, є дуже багато там філософій, які, умовно кажучи, про те, що там треба так жити або так жити. І ну, тема, що ти повинен бути щасливий 24 на 7, 365 днів на рік, ну це просто якась така інфантильна, ідіотська така точка зору, яка, ну, ти можеш бути, там, як це сказати, людиною, яка має сенс твоєї діяльності, там це надає твоїй діяльності такого якогось смислу, да, такої якоїсь мети, знову ж таки, а що значить бути щасливим? Ну, бути в моменті, Ну, мені здається, що бути в моменті — це окрема тема, це не обов'язково бути щасливим, це може бути якийсь момент важкий, але коли ти в ньому, ти, так би мовити, знаходишся в моменті, робиш щось, це може бути і незвично для тебе. Знову ж таки, як ти можеш засвоїти якісь нові навички, якщо ти повинен бути весь час щасливим? Ти ж коли в тебе не виходить, ну не можеш бути щасливим, ти можеш бути і розчарованим, і розгніваним, і яким завгодно. Ну як можна бути щасливим? Це треба бути, ну, ідіотом, який там постійно щасливий. Ну да, там є люди, які хворі, і в них там певні розлади, але нормальна людина з нормальною психікою, з нормальним світосприйняттям, вона не може бути щасливою 24 на 7, 365 днів на рік. Я ж кажу, що бувають такі моменти, коли, умовно кажучи, там не будемо казати про найгірше, да, там, але там твоя, наприклад, домашня тварина, і приходить її вік, і приходить її час, і вона йде від тебе, і, ну, цей момент бути щасливим, ну, це теж якийсь нонсенс, так, ти потім будеш згадувати з любов'ю і вдячністю всі ті гарні моменти і скучати за цією там собакою чи кішкою, да, там. Але бути щасливим в той момент, коли вона хворіє, то коли їй погано, коли вона, ну, йде від тебе, да, там, то, ну, як можна бути щасливим в такий момент? Це, ну, звичайно, в будь-якому моменті є потім, ти розумієш, що щось добре, щось там, те, що може тебе навчити, але бути щасливим, це теж якось мені не дуже зрозуміло. Або так, звичайно, ти можеш робити висновки з програшів, там, з там невдалих виступів, але бути щасливим, що ти програв, ну, ти, ну, звичайно, потім ти можеш проаналізувати, щось там винести з цього, але бути щасливим від того, що ти програв, ну, як це? От як це бути щасливим, що ти програв? Це, мені здається, от така, ну, якась, не, як це сказати, якась така просто ізоляція від життя, знаєте, в цьому, що ти от ніби щасливий, в якій бульбашці, і ти ніби ізольований від життя. Але життя, воно вже складається з того, що воно дає тобі зворотній зв'язок, іноді приносить біль, іноді приносить страждання, і це речі, які тебе роблять живим. Ти відчуваєш це, ти кудись рухаєшся, ти розумієш, що тут ти зробив так, отримав біль, там, і це неправильно, і це вчить тебе. Але як ти можеш бути в цей момент щасливим? Ну, я не розумію просто. Може, я, ну, звичайно, я багато чого не розумію, але тікати від реальності, щоб бути щасливим, це теж таке питання ж в тому, що зіткнення з реальністю, до якої ти не готовий, воно завжди болісне. І реальність, вона така, як вона є. Тому ми, звичайно, можемо там самі себе в чомусь запевняти, але Але ну, не, ну, я просто не думаю, що це реалістично бути щасливим постійно. Це, ну, це так не може бути там. Да, є моменти щастя якогось там, задоволення, душевного спокою, там, але я ж кажу, що, наприклад, от у кого є діти, вони зрозуміють, там, або, ну, батьки там, у кого старі, там, коли вони хворіють, ну, як можна бути? Так, ти можеш бути в цілому щасливий, але в той момент, коли ти там з людиною, там з близькою, якій погано, ну, як ти можеш бути щасливим? Тобто ти, звичайно, відчуваєш, ти співчуваєш, ну, ти просто там якось хочеш щось зробити, іноді не можеш. Або, знову ж таки, ситуація, коли ти хочеш щось зробити, хотів би зробити, але в тебе нема ні сил, ні можливості. І це так, ну, як це сказати, тебе дивує і, так скажімо, шокує, і, ну, в цей момент ти теж не можеш бути щасливим, тому що це знову ж таки нормальна людська реакція. І там, не знаю, починаючи на нову якусь справу, яка важка, яка невідома, ну як ти в цей момент можеш? Ти можеш бути щасливий, але, безумовно, на цьому шляху будуть і препони, і такі всякі невдачі, і ти не можеш бути щасливий в цей момент. Тобто ти можеш тільки мати якусь там, не знаю, сформовану точку зору, прийняти рішення, до якої ти йдеш. Тобто бути, це там теж така, ну, не знаю, дуже, дуже дивна і дуже небезпечна, мені здається, думка в тому плані, що діти повинні постійно бути щасливими. А як ти їх підготуєш до дорослого життя, наприклад? Тобто, якщо дитина от втомлюється, їй там стає нудно займатися, наприклад, якоюсь діяльністю, там спортом, чи там, не знаю, чи музикою, чи там співами, чи чим завгодно. Ну, а як, типу, вона може бути щасливою, коли вона втомилася? Але вона стає краще, вона вчиться там, дитина, до чогось бути цілеспрямованою, щось переборювати, щось в собі переборювати. Тобто, ну, такі речі, вони просто необхідні, тому що життя, воно завжди тобі якісь там препони, якісь несподіванки, якісь складнощі, де ти можеш, ну, хопа, я нещасливий, ну все, я побіг туди, де буду щасливий, там, умовно кажучи, втечу від реальності і буду чимось займатися тільки тим, що мені приносить щастя. Але, ну, так не буває. Тобто життя, воно бентежне, як то кажуть, і бувають різні ситуації, і жити далі. Тобто ми тут не для того, щоб бути щасливими. Звичайно, бувають моменти щастя, але ми тут для того, щоб жити життя. Щоб жити життя у всіх його проявах, у всіх його, не знаю, там, Приведу такий приклад, коли дитина там всралася в памперси, і там ти їй моєш жопу. Ти, ну, звичайно, ти не дуже щасливий, що це треба робити, але хтось же це повинен робити. Тобто, ну, якось так. Тобто, а жити в світі, де можна собі казати, що всім на світі буде займатися хтось крім тебе, що там дитиною будуть займатися нянечки, чи хтось ще, чи викладачі, чи вихователі. Ну, це ідіотизм і, ну, маячня, тому що є ті речі, які ти тільки можеш зробити в світі для себе, для близьких, для дитини. Там, і це не завжди щастя, і своє щастя ти не можеш ставити вище за свій обов'язок, скажімо так, да, за свою ношу. Там, і, в принципі, я можу сказати, що це не мною придумана концепція, і я просто, ну, я так вважаю, я просто дивлюся зараз на те, що відбувається навкруги. Ну, це, мабуть, як завжди, люди певного віку, вони ж зараз все ж не так, як було, да? Тобто зараз і вода більш, ну, раніше вода була більш мокра, да? Там же і трава зеленіша, і небо голубіше, там, ну, звичайно, все ж було так, да? Але питання в тому, що коли ти дивишся на це безумство, коли люди намагаються продовжити дитинство і, ну, як грають як це сказати, у дітей у віці там 30 років чи 33 роки, там, і дивишся, і ти не розумієш, ну, а час же йде. Ти можеш що завгодно там імітувати, але час іде, і він прийде, він же безжальний, він просто прийде той час, коли там ти можеш себе скільки завгодно там обманювати, що це не важливо, але це важливо. І ти постарієш, і це теж неминуче діло. І не буде тих сил і здоров'я, які там в молодості. Це теж таке діло неминуче. І знову ж таки, думати тільки те, що задоволення і погоня за цим задоволенням, гонитва тобі принесе щастя, вона нікому не приносить щастя. Я щось дивлюся з тієї кількості психологів і всяких там антидепресантів і всього на світі, скільки вживається, щось я не бачу такого тотального загального щастя у тому світі, де всі люди знають, як бути щасливими і стараються бути щасливими. От якщо, наприклад, всі там умовно кажучи, знають, як їсти, да, там, то ми бачимо, що все більше стає товстих, да, тому що є все дешевші продукти, все там, які там Макдональдси, всяка ця херня. Але питання в тому, що от, ну, всі ніби женуться за щастям. А чому тоді я не бачу щасливих людей? Чому все більше людей, з якими просто от, ну, не хочеться вірити, ну, що це може якась, ну, маячня, але там іноді зустрічаєш людину, як, ну, NPC, non-playable character, да, там в комп'ютерних іграх, що там, ну, типу, якийсь, він не герой, він нічого не робить, його функція передати там меча головному герою, да, чи щось сказати в таверні, умовно кажучи, да. І ти спілкуєшся з людьми, і в них просто от є набір якихось там прошивок, яке там суспільство і їх оточуючі там повторюють. І одне з них зараз це повинно бути завити. Ми всі повинні бути нон-стоп щасливими. Та блін, ну так неможливо. Звичайно, є моменти, я ж кажу, коли ти щось, але коли ти 24/7 живеш отак, то як ти знову ж таки, для тебе це стає звичним чимось таким, абсолютно не, як це сказати, не відрізняючимся від середньої побутового, а як тоді далі? Тобто, ну, якось так воно нелогічно, да? Тобто ми ж можемо зрозуміти, що світло тільки в порівнянні з темрявою, теплоту ми можемо зрозуміти тільки в порівнянні з холодом. А коли ти весь час в теплі, ти ж не розумієш, що це тепло, це просто так от. І, ну, якось так, це таке якесь, як це сказати, перевантаження, як це сказати, обжорство емоціями, да, обжорство щастям, якось так от можна сказати, що як людина, яка поглинає не безперервно їжу, вона не відчуває її смаку, не відчуває радості від цієї їжі, да, там. Так само людина, яка намагається постійно бути щасливим і запихує в себе це щастя, вона не може його відчути, вона ж не відрізняє, що вона жере. Щастя чи радість, чи якісь там речі важливі. От, і тому така от в мене філософська думка, що ми тут не для того, щоб бути щасливими 24/7, а для того, щоб жити життя, яке складається з різних речей. От, на сьогодні все. Будемо сподіватися, до нових зустрічей.